Зорі, очі весняної ночі, зорі, темряви погляди ясні, то лагідні, як очі дівочі, то палкії, мов світла прекрасні. Одна зірка палає, мов пломінь, білі хмари круг неї, мов гори. Не до нас посила вона промінь, вона дивиться в інші простори. Інша зіронька личко ховає в покривало прозоре й срібне, соромливо на діл поглядає, сипле блідеє проміння дрібне. Ти, прекрасна вечірня зоре, врочисто й лагідно ти сяєш, ти на людське не дивишся горе, тільки щастя й кохання ти знаєш. Як горить і михтить інша зірка, сріблом мітиться іскра чудесна. Он зоря покотилась, то гірка покотилась сльозина небесна. Так, сльозина то впала, то плаче небо зорями слізьми над нами. Як тремтить теє світло, неначе промовля до нас небо огнями. Горда, ясна, огнистая мова, лється промінням річ та велична. Та ми прагнем лиш людського слова, і німа для нас книга одвічна.